В ефірі «Місто Дніпро». Вітаємо усіх наших радіослухачів із весною та днями Шевченковими і запрошуємо на програму «Про Україну мені заспівай». Перед мікрофоном Валентина Орлова. Праведна душе, прийми мою мову, немудру та щиру, прийми, привітай. Не кинь сиротою, як кинув діброви, прилини до мене хоч на одно слово, та про Україну мені заспівай. Згадалися ці рядки Тараса Григоровича Шевченка вже вкотре ось цими днями у залі Дніпропетровського академічного музично-драматичного театру імені Шевченка. До речі, ось незабаром театр святкуватиме своє сторіччя. Заключні рядки вірша на вічну пам'ять Котляревському Тарас Шевченко написав наприкінці тисяча вісімсот тридцять восьмого року у Санкт-Петербурзі. І це був саме той рік, коли навесні, а саме двадцять другого квітня, Тараса Шевченка викупили з кріпацтва. Потім буде Катерина, кохайтеся, чорнобриві та не з москалями, гайдамаки, все йде, все минає, і краю немає. І ося ота велика доля українського поета, художника і співака. Ще попереду також і відвідини Подніпровського краю. Усе іще попереду. Отак швидко проминали роздуми, коли звучала у цій залі Національна заслужена капела бандуристів імені Григорія Майбороди, лауреати Національної премії імені Тараса Шевченка. Через вісім років від останнього відвідання вони приїхали на Придніпров'я. Розмову із її теперішнім керівником та головним диригентом, народним артистом України Юрієм Курачем, ви почуєте згодом, а у цій програмі долучимося таки до Шевченкіани, з якою цей уславлений, всесвітньо відомий колектив ніколи не розлучався.
Національна капела бандуристів України під керівництвом народного артиста України Юрія Курача. Шановне товариство, а зараз для вас прозвучить «Дума сліпий» з поеми Тараса Шевченка «Невольник». Соло виконує соліст Національної капели бандуристів Максим Бер'ян.
Неділю вранці рано синє море драло, товариство кошового на раді пропало. Шайки байдаки спускали, гарматами риштували. Серед ночі темної, на морі синьому, за островом тендром потопали. Один потопає, другий виринає. Козацтво, товариство із синьої хвилі рукою махає, гукає. Нехай вам, товариство, Бог допомагає, і в синій хвилі потопає, пропадає.
Тільки три чайки, слава Богу, отамана курінного, синє море не втопило, а в турецькую землю агарянськую без весел кормих прибило. Плач ридає, до Бога руки здіймає, кайдани ламає, утікає на вольною волю. Очі виймали, гарячим залізом випікали, кайдани забили. І замурували. Неділю вранці рано синє море
Пан Юрій Курач, художній керівник, головний диригент Національної академічної заслуженої капели бандуристів України. Ви змогли виступити і показати своє мистецтво в кількох містах нашої Січеславщини, Дніпропетровщини.
Так. Все це дуже непросто приїхати до вас, тому що, на жаль, на сьогоднішній день завжди складно з організацією концертів. Ну, я думаю, що сьогоднішня публіка залишилася небайдужою того, що ми привезли і все-таки показали своє мистецтво, тому що нам треба їздити сюди, тому що ми їздимо по всій Україні, п'ять разів були в АТО минулого року, ми їздимо, намагаємось цю програму показати в різних регіонах. А сьогодні нам дуже приємно, все-таки Дніпро місто культурне, інтелігенції багато і молоді в залі багато. Мені завжди думка така, якщо ми йдемо з народної пісні, якщо ми йдемо з бандури, якщо ми йдемо з нашою історією, шевченківським словом, якщо ми йдемо з батьківським порогом, материнською колисковою, то ми кудись можемо прийти. На чому ми можемо виховати молодь сучасних артистів чи навіть тих самих дітей, які ходять в музичну школу. А бандура на сьогоднішній день дуже популярний інструмент, і нам вдалося сьогоднішній концерт. Я думаю, що ми не останній раз тут у вашому місті.
Без сумніву, і зустрічаємося ми з вами напередодні Шевченкових днів, і тут є й солісти у вас, і люди з таким же прізвищем. І я сиділа в залі і думала, що Шевченко через прізвище невмирущий в Україні.
Так. Ми намагались показати різні твори Шевченка як поезію, і різних композиторів, як аранжувальників, і ті самі бандуриста Орла Сизи, чи Гель та Орел, чи дума була з поеми «Невольник сліпий», як це величезне полотно, але ми хотіли показати, тому що все-таки це історія наша, це не тільки Шевченко, це і історія козацтва, це історія, драматична історія українського народу, і як боролися ще тоді за незалежність. І зараз, тобто ми намагаємося, звичайно, все це музика, яка складна, не кожен може сприйняти зразу її, але я вважаю, на цьому треба виховувати, тому що не можна співати тільки веселі пісні, хоча в нас і то сьогодні, в сьогоднішньому концерті були і веселі, і ліричні, і жартівливі, і, і інструментальні твори. Я думаю, що нам треба дружити з таким містом, як Дніпро.
Кожен музикант, кожен митець, він своєрідний, але разом в унісон твориться якесь неймовірне диво.
У нас в колективі професійні музиканти. По-друге, звичайно, це кожноденна кропітка робота, тяжка робота, тому що одне діло співати, друге діло грати. Грати і співати – це зовсім інше. Тим більше, якщо чоловічий хор має свою специфіку. Якщо це є бандурні виконавці, якщо вони окремі, це одне, а якщо вони сидять по партіях, а в нас чотириголосся хорове, в нас чотириголосся бандурне. Це велика робота, яка вимагає кропіткої роботи професійної, і вона іноді, знаєте, така рутинна, але без тої рутинної роботи не буде того, тої виконаності, от того, що ми сьогодні показали, тому що
Легкості, вишуканості, так. Да, да.
Сцена, вона, вона вимагає, ну, як то кажуть, в якоїсь мірі не, не шоу, а якогось відношення іншого. Чому ми не любимо в залі виключати світло, коли ми співаємо? Ми хочемо бачити людей обличчя і очі, тому що ми співаємо для них, у нас нема фонограми, у нас нема світла, у нас нема диму. Те, що ми робимо, ми, ми намагаємося робити професійно. І в всякому разі, коли я складаю програму, це має бути програма різноманітна. І по жанрах, і по стилю, і по епосі, і навіть по темпах, і по характеру, і по настрою. Як ми почали перший відділ з серйозною музикою, то потім ми легко через оркестрову групу, через косарів, через оркестрові, ми перейшли на веселі пісні, на ті самі «Сиром пироги», чи там «Підманула, підвела», чи там «Маю раз дівчиноньку», а я все дивлюся, де твоя. Тобто є речі, які публіка теж хоче відпочити. Але в всякому разі ми повинні виховуватись на цьому, що в нас є. Ми дали програму на годину п'ятдесят хвилин.
Весна надихала вас, напевне, сьогодні.
І весна, і останній концерт, який ми все-таки повинні були показати в Дніпрі, що ми...
Так, так. А скільки всього було в області концертів?
Це було шість чи сім. Це вже інакше питання, я не хочу того торкатися, розумієте, тому що є проблеми з вашою областю і ці поїздки, що нам знімали концерти, це, це, це прикро і не можна так вестися з колективом, якому така історія, який може показати.
Так, так. Угу. Да, у нас не просто це все.
Нам відмовили з концертами деякими. Коли вже люди купили квитки, і це був дзвінок, що нежелательно, в Кривому Розі.
А де це було? Де це було? В Кривому Розі.
Люди купили квитки, і їм сказали, не треба, і нам відмовили концерти.
Угу.
Чому? Я не знаю, в двадцять першому столітті такими речами займатися, тим більше ми національний колектив, ми міністерський колектив, ми, ми не просто так їдемо. Ми в одному автобусі живемо.
Ну, ви світового рівня колектив, так.
Ну, а от такі речі, наші люди якісь мають...
І про це треба говорити.
Е, ну, а з ким говорити? З ким? І не в одному, і в двох, трьох місцях нам відмінили концерти. Відмовили. Це, це називається саботаж, це політика держави де. На такі речі треба реагувати адміністрації. Тут є управління культури, тут є управління освіти, тут є начальник управління, тобто є люди, які сидять на державних роботах і отримують зарплату. І відміняти концерт національного колективу має бути підстава. А просто говорити відмінити, ну, що сказати. На жаль,
Пане Юрію, скажіть, будь ласка, а гастролі за кордоном найближчим часом?
ну, якщо запросять, поїдемо, то нам треба тут їздити, нам треба показати мистецтво нашим українцям.
Угу. Так.
І це потрібно більш, ніж тут, ніж там. Буде запрошення, поїдемо туди.
Я хочу, щоб ми все пережили, щоб люди чули вашу творчість, щоб вам було легше жити, і щоб не тримали каміння, каміння за пазухою на таке ставлення.
Щоб нам було легше жити, розумієте? Та ніякого каменя немає. Це, це прикро.
Дикість, дикість, це дикість, треба називати речі.
Ну, знаєте, поляки колись казали інакше. Зроби хлопа бидло, бидлом легше керувати.
Так.
Я б не хотів, щоб наш народ був бидло.
Да.
Я, може, це і прикро сказано, тому що я дивлюся на те, як Як сьогодні в залі сиділи діти, маленькі, молодь, диригували, танцювали, співали, аплодували. Оце є. А решта ті, що не ходять, ну хай не ходять. Ото ну, хай собі сидять по хатах, дивляться ящик. А ми будемо співати свої.
Низький уклін вам і вашому колективу за творчість, за те, що ви щирий, за те, що ви даєте людям змогу проявляти, виявляти себе і врешті нам всім разом любити Україну.
Так, миру нам, спокою.
Так, так, так.
А якщо не буде війни, ми, ми з того діла виліземо самі.
Так.
Інше то не дають нам жити, і це прикро.
Угу.
Але пісня нас спасе, тому що ми все-таки, наша пісня не вмируща, і слово Тарасове, воно не вмируще. І ми все одно будемо співати, і будемо співати все краще і краще, і нам хотілося б дійсно у вас бути частіше, і дай Бог, ми так і будемо планувати, можливо, і...
Угу. Будемо вірити в це.
Ну, треба вірити.
Так.
Шановне товариство, для вас прозвучить пісня на вірші Якова Кухаренка, музика вашого земляка, який присутній сьогодні в залі, Володимира Ярцева, «Якби був я козаком запорозьким».
Тарас Григорович Шевченко заповідав нам берегти Україну, любити цю землю, любити усе те, що від материнської колиски і від батькового слова. Свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, в останню тяжку минуту за неї Господа моліть. Завершуємо цю нашу програму і зичимо усім здоров'я, радості і віри. До ефіру її підготували звукорежисер Олександр Сохач та ведуча Валентина Орлова. До зустрічі!